Мої вітання усім, хто вівторкового вечора разом з нами. Пропоную в черговому випуску «Жасмін-Інформ» дізнатися, що цікавого було на Жашківщині останніми днями. Зокрема, сьогодні про таке. Особливості проведення шостої хвилі мобілізації у Жашківському районі. Засідання колегії Жашківської райдержадміністрації. У районі почалася жнивна кампанія. Сорокотязька сільська рада подарувала дітям сучасний ігровий майданчик. Жашківська громадська рада працює над проектом свого положення і регламенту. В Україні, зокрема на Жашківщині, у розпалі шоста хвиля мобілізації. Уже 9 липня, згідно доведеного військкомату плану, повинна відбутися перша відправка мобілізованих в навчальні центри. Там всього за місяць призовники мають згадати ази своєї військової спеціальності або ж набути її. Втім, комплектація проходить зі складнощами, якими саме, дивіться далі в сюжеті. Шосту хвилю мобілізації на офіційному рівні називають останньою. Втім, чи справді буде так, покаже лише час. Її мета – ротація військовослужбовців. Із Жашківщини новобранців має бути близько 140 осіб.
Згідно указу президента про часткову мобілізацію, з 19 червня розпочалася шоста хвиля мобілізації. Шоста хвиля мобілізації, виникла потреба в ній, так як вона була запланована, для ротації третьої хвилі мобілізації. Тих хлопців, тих військовослужбовців, які зараз знаходяться в зоні АТО. Призову на військову службу під час мобілізації підлягають військовозобов'язані, які є громадянами України від 20 до 60 років. Військовозобов'язані від 50 до 60 років за своїм бажанням, які перебувають на військовому обліку у військових комісаріатах, визнані військово-лікарськими комісіями придатними до проходження військової служби, проходили військову службу та отримали відповідальні військово-облікові спеціальності, які не проходили військову службу, але відповідно до освіти або спеціальності отримали відповідно облікові спеціальності, і які не мають відстрочки від мобілізації, призову при мобілізації.
Із набором у першій хвилі мобілізації на Жашківщині не було жодних проблем, стверджує воєнком Ігор Святий. Адже тоді чимало жашківських чоловіків пішли на службу добровільно, за власним бажанням. Тепер таких не залишилося. У резерві ті, кого, скажімо, не змогли знайти раніше, а значить і вручити повістку. Власне, це головна проблема на даному етапі мобілізаційної роботи.
Комісії проводиться військово-лікарська комісія, але дуже невелика явка військовозобов'язаних на військово-лікарській комісії. Це пов'язано з тим, що стало менше так називаємих добровольців. Багато ми вже визвали на комісії, і вони являються непридатними до проходження військової служби. Ми над цим працюємо. Згідно чинного законодавства, військовозобов'язані, які ухиляються від мобілізації, згідно Кримінального кодексу України статті 336, ухилення від призову за мобілізацію карається позбавлення волі від 2 до 5 років. На даний час у нас складено 8 адміністративних протоколів. Це по Кодексу України про адміністративні правопорушення. Передані вони в органи внутрішніх справ і на прокуратуру. Списки військовозобов'язаних, які ухиляються, які не з'являються до військового комісаріату, ми подаємо на органи внутрішніх справ, де проводиться розшук. Зараз спільно з органами внутрішніх справ ми проводимо розшук та доставку військовозобов'язаних до військових комісаріатів. На даний час ми призиваємо до навчальних військовозобов'язаних до навчальних центрів. Навіть якщо військовозобов'язаний не служив, він набуває відповідну військову спеціальність у навчальному центрі. Багато військовозобов'язаних по Жашківському району, це близько 200 військовозобов'язаних, які прийшли до військового комісаріату, пройшли комісію і не з'являються на отримання бойових повісток, на відправку до навчальних центрів. Такі військовозобов'язані вже попадають під статтю 336 ухилення від призову за мобілізацію. Проводиться їх розшук і будуть притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства.
Серед гострих проблем шостої хвилі мобілізації – неналежна співпраця представників сільських рад, зазначає воєнком і демонструє акт про відмову секретаря Бузівської сільради розносити повістки.
Із села Бузівка секретар сільської ради Бродацька Олена Дмитрівна відмовилася взяти повістки для вручення їх військовозобов'язаним. Робочою групою був складений акт про відмову отримання повісток секретарем сільської ради села Бузівка. В акті розписалися два представники військового комісаріату та представник міліції. Секретар сільської ради Бродська Олена Вікторівна з актом ознайомлена, але підписувати акт відмовилася. Акт буде передано до органів внутрішніх справ і секретар сільської ради буде відповідати згідно чинного законодавства.
У телефонному режимі секретар сільради пояснила свою позицію. Мовляв, відмовилася вручати повістки призовникам самостійно, без супроводу представників міліції та військкомату. А спільно з ними, запевнила, таку роботу виконувала і готова продовжувати далі.
Щодо інших особливостей шостої черги мобілізації, то юнаки у віці до 25 років, які не проходили військову службу, можуть зараховуватись на неї виключно шляхом укладення контракту. Військовослужбовці, призвані на строкову службу, при будь-яких умовах задіяні в межах АТО не будуть. Крім того, мобілізації не підлягають священники. Також ще у квітні Верховна Рада прийняла закон, який звільняє від мобілізації студентів, аспірантів і докторантів. 30 червня відбулося чергове засідання колегії Жашківської районної державної адміністрації, на порядку денному якої було три питання. Зокрема, перший заступник голови райдержадміністрації Юрій Барабаш ознайомив присутніх у залі сільських голів, керівників структурних підрозділів райдержадміністрації, підприємств, установ та організацій району із підсумками економічного і соціального розвитку району за перший квартал 2015 року.
За підсумками першого кварталу 2015 року ситуація в районі за зазначеним напрямом характеризувалася наступними тенденціями. Зменшення обсягу промислового виробництва в січні-березні 2015 року по відношенню до відповідного періоду минулого року становив 8,6%.
Одне із нагальних питань управління пенсійного фонду в Жашківському районі, що потребують вирішення – погашення заборгованості підприємствами-боржниками краю. Працівники підрозділу вживають численних заходів, щоб усунути проблему, про що, власне, й було прозвітовано в ході колегії.
Заборгованість зі сплати соціального внеску до управління пенсійного фонду станом на 1 червня становить 223 тисячі гривень, в тому числі це 130 тисяч недоїмки, 41 тисяча штрафні санкції, 51 пеня і 5220 пільгові пенсії за умови пенсії. Стримуючим фактором щодо погашення боргів до пенсійного фонду залишається заборгованість підприємств банкрутів. Так, на сьогоднішній день підприємства банкрути заборгували до пенсійного фонду 214 тисяч гривень або 96% загальної суми боргу на сьогоднішній день. Заборгованість приватних підприємств по єдиному внеску станом на 1 червня становить 233 тисячі гривень, з них недоїмки 222 і 8 тисяч штрафної санкції, 2 тисячі пені. На сьогоднішній день управлінням пенсійного фонду вживаються заходи щодо зменшення заборгованості і погашення тої, яка вже є. Так, регулярно перевіряється база системи обліку карток особистих і перевіряється можливість працевлаштування боржників. В разі виявлення таких боржників ми направляємо матеріали до Державної виконавчої служби, яка з нами співпрацює активно.
Піднімали цього дня і кадрові питання, зокрема підготовку кадрів та стан забезпечення спеціалістами в закладах культури району. На Жашківщині працюють клуби, бібліотеки, дитяча музична школа з філіями в селах Бузівка та Тетерівка та історичні музеї, всього більше 70 закладів культури. Упродовж 2014 року їх мережа збережена повністю, але працівники поволі залишають роботу, оскільки заробітна плата занизька.
Працівникам бібліотек, посади яких передбачено переліком посад працівників державних і комунальних бібліотек, які провадять культурну, освітню, інформаційну, науково-дослідну, методичну діяльність, виплачується доплата за вислугу років. Також доплата за вислугу років нараховується музейним і педагогічним працівникам культури. Допомога на оздоровлення при виході на відпустку виплачується по можливості усім працівникам культури району під час щорічної відпустки у розмірі посадового окладу, окрім працівників районної бібліотеки, так як в цьому році знято за відсутністю коштів. Ну і також знаємо, що в деяких селах також немає допомоги на оздоровлення в зв'язку з відсутністю коштів даних. На даний час у нас у міському будинку культури є вакантна посада директора міського будинку культури, так як директор виконує тимчасові обов'язки у військкоматі.
Обговоривши проблемні питання, члени колегії визначили шляхи їх подолання і прийняли відповідні рішення. На Жашківщині розпочалася жнивна кампанія, чому сприяють погодні умови. Першими вийшли в поле збирати ранні зернові підприємства «Соколівка» та «Добробут» в Тинівці. Про це сьогодні на апаратній нараді райдержадміністрації повідомила начальник управління агропромислового розвитку.
Жнива в районі розпочалися 4.07.15 року з обмолоту озимого ячменю. Першими включилися до збирання ранніх зернових два господарства – це ПОП «Соколівка» села Соколівки та ПСП «Добробут» села Тинівки. Станом на 06.07 зібрано озимий ячмінь на площі 100 гектарів, намолочено 400 тонн зерна при урожайності 40 центнерів з гектара. До кінця тижня більшість господарств планують включитися у збиральну кампанію. На полях району на період жнив буде працювати 73 комбайни, в тому числі 52 високопродуктивних. Середнє навантаження на один комбайн складатиме 293 гектари. Щоденно при сприятливих погодно-кліматичних умовах буде збиратися до 2000 гектарів, що дасть можливість своєчасно провести збиральні роботи. Жнива планується провести за 12-15 календарних днів. Ну, звісно, все буде залежати від погодних умов.
Охота Анна Станіславівна із села Бузівка, яка зникла 21 червня, знайшлася утопленою в криниці. Її тіло виявили 5 липня односельці біля одного з нежитлових будинків. Очевидних ознак насильницької смерті правоохоронці не побачили. Тіло направили на експертизу в місто Умань. Результати будуть найближчими днями, про що ми також повідомимо в наших ефірах. На жаль, 34-річна жінка не єдина, кого в минулі вихідні довелося уже неживим витягувати з води. 4 липня в одному з жашківських ставків під час купання почали тонути два юнаки. Краяни, які також відпочивали в цьому місці, зуміли врятувати одного потопаючого, якого одразу ж доставили в районну лікарню.
Інший хлопець Іван Рибченко загинув. Йому було всього 15 років. На місце пригоди виїжджали жашківські рятувальники, допомогли їм підняти тіло на поверхню спеціалісти Смілянської водолазно-рятувальної служби. Де-де, а в селі діти не обмежені в можливостях проводити час на свіжому повітрі. Втім, добре, коли таке дозвілля організоване. Подумали в Сорокотязі і взялися за облаштування дитячого ігрового майданчика для найменших сельчан. Очільниця села Таїсія Вікторук віднайшла можливість профінансувати роботи за кошти місцевого бюджету. Ні для кого не секрет, що активні ігри на свіжому повітрі зміцнюють організм малюків і корисно впливають на їх органічний розвиток. Але вкрай важливо, щоб маленькі бешкетники мали спеціально облаштовані місця, де вони можуть цікаво та безпечно проводити свій вільний час. З розумінням цих потреб і турботою про дітей сільська голова Сорокотяги Таїсія Вікторук організувала встановлення дитячого майданчика.
Насамперед ми облаштували територію. Ми доклали максимум усиль. Ми це громада, це актив села, це батьки, діти, яких відвідують дитячий садочок. Мали ми можливість, і депутати вирішили, що так, наші діти мають такі умови для відпочинку мати не гірші, ніж у міських дітей, а навіть і кращі. І тому ми виділили кошти 51 тисяча гривень, і ми придбали такий гарний, яскравий із 7 комплектів дитячий майданчик. Матеріали нам виділяє, як завжди, наш спонсор, інвестор, забезпечили матеріалами. А робота вже була така напружена робота батьків тут, де вони і викопували, де вони встановили сам дитячий майданчик. Це вже заслуга, так сказати, ну, наших жителів, наших батьків.
Розташований майданчик на території дошкільної установи, адже саме тут, так би мовити, центр дитячого дозвілля. Для вихователів ігрові конструкції – неабияка допомога у зайнятості дітей. Особливо це відчутно у період ремонту закладу.
У нас в садочку триває ремонт, сільська рада посприяла, придбали новий майданчик. Діти дуже задоволені, тому що новий майданчик, і вони тішаться дуже. Перший день їх не можна було забрати звідси, і вони від радості не знають, на які качелі їм ходити. І ми також задоволені, і батьки, тому що дітей є новий майданчик, і їм є де гратися, і вони щасливі, і з задоволенням ходять в дитячий садок.
Сьогодні дитячі ігрові комплекси для вулиці розробляються так, щоб дитина могла фізично розвиватися з допомогою гри. Кожен елемент ігрового комплексу орієнтований на тренування і розвиток різних фізичних навичок малюка. А окрім того, для маленьких громадян це можливість вчитися спілкуватися, знаходити спільну мову один з одним.
Дивіться, хтось фотографірує нас!
Але таких високих матерій ті, для кого і встановлюються майданчики, звісно, ще поки не розуміють. Вони знають одне – їм весело та цікаво.
Мені подобається на майданчику грати.
А що саме, що найбільше подобається?
Карусель
Де найбільше подобається тут грати?
на вулиці. Щодня приходжу. Подобається. На качелі.
Сам катаєшся чи з ким?
Сам подобається.
Що важливо для батьків, аби їх діти були здорові та щасливі, і їм було де проводити час. Даний майданчик вирішив проблему дозвілля малюків для багатьох сорокотязьких батьків.
Зручно, дуже весело, багато дітей ходить у нас в садочок. Мій хлопчик також, щодня граємося, щодня приходимо, дуже раді, то що, звісно, площадка нова, нові атракціони для дітей, для них все це красочно, цікаво. Є чим зайняти вільний час, коли, звісно, не дуже жарко, можна прийти. І навіть жарко, то тут дерева, затишно, є де сховатися від сонця. Дуже задоволені, <laughs> правда.
Кожного дня ми приходимо в садик, дитина з задоволенням іде завжди в садик. І кожен день запитує, чи садик працює, бо він дуже задоволений цими качелями. Грається він дуже з задоволенням, любить йти в садик кожного дня. З кожною горкою, кожною качелькою вони дуже радуються, з задоволенням катаються. Додому вечором він не хоче ніяк іти, тому що, каже, ми хочемо ще покачатися, покрутитися. Дома ж не так, немає ж такого, наче, удобств таких, а тут вони дуже гарно.
Організація якісного дозвілля дітей, облаштування красивих і безпечних ігрових майданчиків повинно бути серед пріоритетних завдань влади будь-якого населеного пункту. На жаль, поки що це прерогатива міських територій, а села, як Сорокотяга, приємний виняток, а не правило. Громадська рада, дорадчий орган при Жашківській райдержадміністрації, готується до нового позачергового екстреного засідання, в ході якого обговорюватиметься можливість розширення складу ради, хоча це суперечить як положенню самої громадської ради, так і постанові Кабміну про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики. Але про все по порядку. Громадську раду було створено у 2012 році. Двома роками пізніше було затверджено новий установчий склад. На початку цього року засновники вирішили розширити кількість членів, запросивши до співпраці організації Жашківщини.
Заяви на вступ до ради подало 22 делегати, в тому числі і від телекомпанії «Жасмін». Майже всі вони були прийняті. Аж тут з'ясувався один нюанс. На законодавчому рівні не відпрацьовано механізм розширення такого інституту громадянського суспільства. Днями засновники затвердили перші за час існування громадської ради положення і регламент. Щоправда, внести у ці установчі документи пункти, які б регламентували розширення складу, теж на даному етапі функціонування органу не мали законного права. А 9 липня засновницький склад збереться, щоб визначитися із назвами та функціями комісій, планами на друге півріччя та знову ж таки обговорити можливість поповнити кількість членів. В який спосіб члени громадської ради планують реалізувати задумане, діючи при цьому в правовому полі, повідомимо у наступних випусках «Жасмін-Інформ». Сьогоднішній випуск підійшов до завершення. Повтор дивіться у середу о 9 вранці та о 19:30 ввечері. Також інформація з'явиться на нашому офіційному сайті. А вже в найближчих програмах можна буде дізнатися про таке. Відомі артисти порадували жашківчан концертом у День Конституції та День молоді за сприяння благодійного фонду «Нова громада». Жашківські рятувальники підвели підсумки роботи за перше півріччя. Екологічна катастрофа міста Жашків, масові регулярні пориви у зношеній каналізаційній системі. Апаратна нарада райдержадміністрації, фінансові показники, початок жнивної кампанії, підготовка до опалювального періоду. Творіть новини разом з нами. Маєте про що розповісти, телефонуйте 6 11 21. Насамкінець хочеться побажати, щоб у вашому житті завжди були тільки приємні новини. На все добре.
Одяг ведучої від приватного підприємця Тетяни Денисенко. Місто Жашків, центральний гастроном біля будинку культури, другий поверх. Сучасний одяг для сучасних жінок і дівчат.